Все проходить, час минає, але рідне слово залишається вічним. Символ багатовікової історичної особистості народу, своєрідна молекула його сили. А чи знаєте ви, коли вперше згадано українські слова? Ще чотириста сорок восьмого року візантійський історик Пріск Панійський у таборі гунського володаря Аттіли на території сучасної України записав слова «мед» і «страва». У мові відбита найтонша психічна сторона індивідуальності нації. Наша мова особлива. Кожне слово у ній, навіть ворог, має зменшену форму. Воріженьки. Не дивно, що саме українська вважається третьою за милозвучністю у світі. Слово української мови – це слово великого народу. Зокрема, в українській, на відміну від решти східнослов'янських мов, іменник має сім відмінків, один з яких – кличний. Фактів про українську мову незліченна кількість, і ми обов'язково вам про них розповімо. А в процесі пізнання нового будьте особливими, спілкуйтесь рідненькою.